Найкращих учнів закарпатських шкіл нагородили грошовими преміями та подарунками. Відзначили тих, хто набрав максимальну кількість балів на цьогорічному мультипредметному тесті, який цьогоріч був введений як вступне випробування на бакалаврат для здобуття вищої освіти.
Цього року у нас хороший урожай, а дай Бог, щоб він був би кожний рік іще більший, більший і більший. двісті сорок п'ять учнів отримали двісті балів, із них на три предмети за національним тестом склали десять. От, якщо брати в розрізі закладів, так, то найбільша кількість таких учнів ми маємо по Ужгород і Ужгородський район, це п'ятдесят чотири, та, Мукачево тридцять шість, Хуст тридцять вісім, ну і наш науковий ліцей має двадцять дев'ять номінантів, які отримали двісті балів за результатами націон-, мультипредметного національного тесту. Це хороший показник, але ми на цьому не будемо зупинятися, тому що це не наша поки що планка. Ми маємо набагато вищу, тому що ви самі бачите, що потенціал наших дітей набагато вищий, ніж ми собі колись уявляли.
Колишні абітурієнти зізнаються, отримати високі результати було вкрай важливо.
Е, Я склала на шістсот балів Ен Ем Те, кожен, е, кожну дисципліну, е, українську мову, математику, історію України. Це було надзвичайно складно, але я впевнена в тому, що саме самодисципліна, е, сумлінна праця дала такий плід.
Насамперед, я склала українську мову, українську е, є, е, історію на двісті. Я насправді дуже хвилювалася саме стосовно української мови, дуже хотіла скласти на двісті. Я пам'ятаю, це був саме день перед Ен Ем Те. Я сиділа, думала, якщо я зможу скласти лише на сто дев'яносто чотири, але потім, коли я побачила двісті, я насправді казала, що я не хочу дивитися спочатку, будь ласка, подивіться ви. Тобто це куратор, який був відповідно під час іспиту. Але коли я побачила двісті, то все, я зрозуміла, що це, як так би мовити, камінь із душі, і я була дуже, я дуже тішилася стосовно такого результату.
Також нагородили учнів-членів Малої академії наук та тих юних закарпатців, які успішно представили Україну на міжнародних змаганнях. Серед них Мартін Лишко, який здобув золото міжнародного конкурсу інновацій у Хорватії, де став найкращим серед решти учасників з Європи, країн Азії та Океанії, Північної та Південної Америки.
Поїздка в Хорватію мені сподобалась, оскільки було досить багато розумних людей зі всього світу. У них були свої цікаві проекти. Так, також ми бачили неабияку підтримку України, тому що Хорватія сама переживала війну не, не так давно.
Премії та гаджети молоді подарували голова ОВА та заступник голови обласної ради, а також поділилися напутніми словами та побажаннями.